Іштвана Добо. Це був такий воєвода. Можу підсказку тобі дати, якщо не будеш знати.
Угу.
Що в Середнянському замку поховано воєводи Іштвана Добо? Саме його. А варіант А – меч. Варіант Б – кінь. Варіант С – серце. І варіант Д – заповіт.
Серце <laughs> майже я знав.
Кінь.
Та кінь ні.
Ні, могли коня поховати там, звісно, чому б ні.
Ні, думав, ні. Ну я просто кінь по тому гороскопу, знаєте. Це ви мені дали подсказку.
Ні.
Меч. Ось що пов'язано кіті зо мною. А для мене мій меч то телефон.
Ну, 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 ми настільки глибоко би не копали би. Це вже ти таким методом дійшла взагалі е- дедукції.
Ага. <laughs> Бляха, та я навіть не знав. Серце.
Ну, залишається у нас.
Серце.
Залишаємо серце. Це.
Я думав, що ай.
Е, приймаємо відповідь Це, серце і знову це ти вибрала, обрала.
Да.
Тоді, кому телефонуємо?
Давайте подзвонимо моїй зірці.
Твої в зірці.
Ай. Ту його на екрані не було. Но я уверена, що скоро він буде туй на цьому екрані, як самий популярний, бо він ще молодець. То YAKTAK, може ви чули. Ярик.
Як не чули? По-перше, у нас вже був гість, і ми йому вже телефонували. Ти вважаєш, що саме він буде знати відповідь на це запитання?
А я думаю, ай.
Так. Телефонуємо е, фронтмену гурту «YAKTAK», Ярослав, якщо добре пам'ятаю, на букву К фамілія.
Забула.
<clears throat> Ну, ти на Карпук.
Карпук, Карпук, о.
Ярослав Карпук.
Алло?
Алло, Ярику, привіт.
Салюти.
Як діла?
Салют. Сейчас?
Як діла?
Все чітко, радий чути.
В общем, слухай. Зараз я знаходжуся на шоу, і мені треба було зателефонувати зірці, бо за тебе я отримаю три бала, якщо ти відповіш правильно на запитання про Закарпаття. Ярик, я в тебе вірю, бо три бала, бляха. Що в, що в Середнянському замку поховано воєводи Іштвана Добо?
Давай. Ну, е, ну, заповіт. Банально, да, якось. Заповіт, похований заповіт. Що прикол? Кінь, або меч, або серце, думаю, які, які в тебе є варіанти? Чи це треба мені сказати?
То треба тобі сказати.
А мені?
Так?
Окей. Е, ну, це, серце хай буде.
Серце?
А чому саме серце?
Думаю, да.
А чому?
Хвилина закінчилася якраз. Доброго дня ще раз. Ярослав, це е, Олександр. Ми з вами вже спілкувалися, ми вам телефонували в одній із наших програм. І ви відповіли правильно. Сьогодні ви обрали варіант «Це серце». Так я зрозумів, правильно?
Так, серце.
І чому саме серце?
Чисто якось по логіці, або меч, або серце. Похований кінь.
Або меч, або серце.
Не знаю. Ну да.
Але ви обираєте все ж таки.
Правильно?
Ну, ви обираєте меч чи серце? Ну, так, все ж таки, ви обираєте серце.
Я обираю серце.
І правильна відповідь, значить, що в Середнянському замку похово- поховано воєводи Іштвана Добо, це не меч, не кінь і не
Слава Богу.